Ви сказали, що плануєте зустрітися з вашими європейськими союзниками, а також з президентом Зеленським, щоб натиснути на нього для початку переговорів з Росією. Ви думаєте, це відбудеться найближчим часом?
Ну, вони не виконують свою роботу. НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і зробити це. Дивіться, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту у Росії. Тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, повністю, повністю відданий.
Європа купує нафту з Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту, і санкції, які вони вводять, недостатньо жорсткі. І я готовий вводити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що роблю я.
Пане президенте, до вас питання. Чи можете ви знову закрити Україну і відправити російські війська додому?
Ну, я готовий рухатися вперед, але вони повинні це зробити. Я думаю, що вони це зроблять, але зараз вони говорять і не діють. Дивіться, вони купують нафту у Росії. Ми не купуємо нафту у Росії. Вони купують багато нафти у Росії. Це не та угода.
Вони викуповують це назад, тому що їм це знадобиться для їхніх військових зусиль. Чи вірите ви, що в Європі колись буде мир?
І знаєте, я зупинив 7 воєн. Я думав, що це буде для мене легким, але це виявилося важким. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна.
Ви все ще вірите, що вони будуть говорити? Що вони матимуть?
Я не знаю, думаю, мені доведеться говорити, але вони ненавидять один одного.
Коли ви думаєте, це відбудеться?
Я не знаю, відносно скоро.
Ми вирішимо це так чи інакше, але відносно скоро. Вони так ненавидять один одного, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися.
Це дуже сумний вікенд у тому сенсі, що ми втратили велику людину. Я вирушаю рано в неділю вранці. Ми їдемо в Аризону, беремо з собою деяких людей на борту Air Force 1. Можливо, ви будете з нами, я не знаю, але ми вирушаємо в суботу рано, рано в неділю вранці.
Ну, проблема зліва, якщо подивитися на проблему. Проблема зліва – це не справа, як деякі люди люблять говорити про правих. Проблема, яку ми маємо зліва, і коли ви дивитеся на агітаторів, якщо ви подивитеся на покидьків, які так погано говорять про нашу країну, спалення американських прапорів всюди, це зліва, це не справа.
Чи не плануєте ви розслідувати?
Побачимо. Ми оголосимо. Вони вже під слідством.
Так, вони вже під серйозним розслідуванням. Багато людей, яких ви традиційно назвали б лівими.
Вони вже під слідством?
Вже під слідством.
Чи ви просили про розслідування закликів до справедливості, закликів QAnon до справедливості?
Ні, ми не зробили цього, ми не зробили, але ми розглядаємо імена. Нам це не подобається, це неправильно. Ми б не святкували, якби щось сталося з цього боку, і ми цього не робимо. Це хворі люди, це дійсно збочені люди.